Дві людини загинули, ще п'ятеро постраждали. У неділю ворог масово обстріляв Нікопольщину артилерією, скерував дрони камікадзе, скинув боєприпас Б П Л А. Ще одна жінка постраждала під час чергового ворожого артобстрілу. Агресор цілив півтора десятка разів по Нікополю, Марганецькій та Мирівській громадах. п'ятнадцять тисяч людей залишилися без централізованого водопостачання. Майже два місяці жителі Томаківської та Мирівської громад виживають із сухими кранами. В чому причина? Будуть без світла. До дев'ятнадцятого листопада у двох громадах Нікопольщини будуть планові відключення електроенергії, де треба запасатися ліхтариками. А мешканцям Нікополя нагадали про пункти незламності, де можна підзарядитися та зігрітися в разі можливих блекаутів. Ви дивитесь спецпроєкт про Нікополь. Вітаю! Підписуйтесь на Ютуб одинадцятого, щоб нічого не пропустити. І коментуйте наші новини. А ми починаємо випуск. Били по Мирівській, Марганецькій громадах та Нікополя. Росіяни до пізнього вечора гатили по району дронами камікадзе. Люди не постраждали, втім пошкоджені інфраструктура та приватний будинок. Дві людини загинули, ще п'ятеро постраждали. У неділю ворог масово обстріляв Нікопольщину артилерією, скерував дрони камікадзе, скинув боєприпас Б П Л А. Через обстріли Нікополя загинули п'ятдесятивосьмирічний чоловік і шістдесятидворічна жінка. Під час атаки постраждали також п'ятеро людей. Медики надали їм необхідну допомогу. У районі пошкоджена інфраструктура, понівечені багатоповерхівка, транспортне підприємство, магазин, медзаклад. Побиті вісім приватних осель, шість господарських споруд, дві автівки, екскаватор. Зачепило і лінія електропередач.
Невістка, ми, ми рідня. То в неї, звісно, піднялось давлення, вона там еле ходить. Вона тільки зібралася виходити на вулицю, і її вот этой волною накрило гардіну, не гардіною, а шторою, і всі стекла на ній були.
Під час чергового терору росіян постраждала сімдесятип'ятирічна жінка. З обстрілів градами та артилерією пройшла субота для мешканців Нікопольщини. Агресор цілив півтора десятка разів по Нікополю, Марганецькій та Мирівській громадах. Постраждала, лікуватиметься амбулаторно. Після обстрілів пошкоджені транспортне підприємство, п'ятиповерхівка, десять приватних будинків та десять господарських споруд. Три гаражі, сонячні панелі, теплиця, лінія електропередач та газогін.
На улице ж там была.
На вулиці була, потім, коли вже перший прильот був, підвал відкритий, спустилася. Хата вона столітня, з місця здвинута, там всередині завал.
Під звуки вибухів грають у пісочниці. Кадри таких реалій життя у прифронтовому Нікополі опублікували у соцмережі місцеві жителі. Малеча розуміє, що по українських землях гатять окупанти по той бік Каховського водосховища. Відео набрало у мережі десятки тисяч переглядів і зібрало десятки репостів в інших соціальних мережах. У коментарях люди радять мамі хлопчика виїхати у більш безпечне місце. А хтось ділиться історіями, як вони разом з дітьми виїхали з Нікополя.
Видишь, стреляет.
Стреляют, да.
Сирена гудит.
Угу.
Без води та опалення і так вже майже два місяці живуть мешканці Томаківської та Мирівської громад, а це майже п'ятнадцять тисяч людей. А з першого грудня і зовсім залишаться без централізованого водопостачання. Постачальник розриває договори з абонентами. Люди бояться, ця зима може бути для них найважчою. В чому проблема та коли повернуть воду в крани, розбиралися наші кореспонденти.
Ось у мене водоканал. Стирати воду я собираю, ось, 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 оце ось водоканал. Ціле літо води не було, у мене суха бочка. От дивіться, ось я відкрила кран, от водоканал.
Валентині Федорівні сімдесят дев'ять. Жінка, як і всі мешканці Томаківки, вже декілька місяців без води. Аби покупатися, попрати та вимити посуд, бере воду у підвалі. Туди вона потрапляє через підземні джерела.
Мені вісімдесятий год, я тягаю відром. Да, приходять діти, але не завжди вони можуть прийти. Вони на роботі, вони ніхто ж і діти, сім'я. Я, в мене і інсульт був, і у мене мікроінсульт. Я хвора людина, а я мушу воду носити, бо я хочу жити.
Запас технічної води пані Валентина має постійно. Каже, це увійшло у звичку після підриву окупантами минулоріч Каховської греблі. І на власні потреби, і щоб за городиною доглядати. Втім, зізнається жінка, в умовах війни ніколи не знаєш, що буде завтра та чи вистачить запасів.
Ось у мене запас води, це дощова. Для мене вона дуже цінна. Я дуже люблю квіти. Я ними поливаю квіти, ну коли голову помию, постирати. Це дуже мені, <laughs> вона дуже дорога. А зараз доща немає, це, це золото, а не вода.
За питною люди їздять до пунктів очистки води. Їх встановили благодійники.
Звичайно, я стараюся брати шість-п'ять бутилок мені на неділю. Я економлю.
Відсутність централізованого водопостачання стало головним питанням на зборах громади. На його відновлення, каже сільський голова, постійно направляє запити до Марганецького водоканалу. Місцеві стомлені від обіцянок та обурені ситуацією, тим паче зараз на порозі зима.
Мені сімдесят сьомий рік. Я вам перечислю свої діагнози. Онкологія, гіпертонія, стенокардія, бронхіальна астма. Скільки я зможу принести води?
Знаєте, я це назву геноцидом проти населення. Ну як можна? Я розумію, коли е, підірвала Каховську і е, не було води, це було зрозуміло, люди терпіли. А тут е, система працює.
Працює, працює. Тобто труби хоч які, ну вони є. Якась вода хоч технічна, ну, ну може поступати. А якась людина дає команду для того, щоб закрити і, і не давати.
Вперше вода зникла після підриву окупантами Каховської ГЕС. Нині ж ситуацію в громаді не покращив і запуск нового магістрального водогону Запоріжжя-Томаківка-Марганець. А вже з першого грудня Марганецький водоканал і зовсім розриватиме договори з абонентами. Причина – заборгованість за оплату електроенергії. Хоч у селищній раді запевняють, вони всі рахунки справно сплачують.
Зараз по двісті тисяч погашаємо до кінця року, осталось два платежа, тобто два і шість мільйона гривень, ми вже їм перерахували з моменту домовленості. Але води була вода, ну, два місяці, і то нестабільно.
Попередження про відключення отримують жителі Мирівської громади на Нікопольщині. Трубу магістрального водогону прокладені по селу Зоря. І вода в них є, втім, не у кранах людей.
В моїй родині потребуємо шість-п'ять кубів на місяць десь. Ну, без води ніяк. Одне діло, коли вона тече з крана, а друге діло, коли її руками носиш, не наносиш. Ми б хотіли, щоб вже вирішилося це питання з водопостачанням. Дуже багато інвалідів в селі. Ну, не всі можуть руками води, воду носити, тому що строївся водогін не для одного марганця.
Через відсутність води бідкаються жителі, початок опалювального сезону зірвано.
Греем воду, хорошо, хоть газ у нас есть. Греем воду на газу в бутылке и обогреваемся, лягаем и облаживаемся.
З вами стоїмо практично на магістралі новому водогоні, який построїли за державні кошти, на які витратили чотирнадцять мільярдів, для того, щоб в нашому всьому районі була вода. Але на даний час ми не отримали з цього водогону ні краплі води.
В той же час у Марганецькому водоканалі наголошують, що Томаківська та Мирівська громади мають борги. Ба більше, саме комунальне підприємство у боргах по вуха.
Питання зараз йде про воду питну, яка постачається з кінця червня е, і по, сьо- і по, по теперішній час на громади питної води, питної. А то десь приблизно сім мільйонів Томаковська громада, п'ять мільйонів Мировська громада.
Який борг? Для відновлення ж водопостачання укладають нові договори. Наразі обговорюють умови співпраці з громадами та узгоджують тарифи.
Зроблені розрахунки, направлені на перевірку в жилком у, у місто Дніпро. Там вони проведуть перевірку розрахунків, потім будуть узгодження з громадами і далі вже будуть вирішуватися на договірних відносинах.
Зараз для людей один куб води вартує сорок гривень. Нові ж тарифи, кажуть люди, можуть бути втричі більше.
Житель Томаківки на любу ціну не піде, тому що в нас у кожного зарплати малі, пенсії малі. Як ми можемо платити сто тридцять гривень за куб, я не зможу. Я відкажусь від такої води.
Втім, і по сьогодні проблему з водопостачанням так і не вирішили. Люди сидять без води у холоді та під постійними обстрілами. Коли ж саме пустять у крани воду, невідомо. Вікторія Вахрушина, Денис Єлисавенко, про Нікополь.
Критичною ситуацією з водопостачанням в Томаківці обурена асоціація «Укрводоканал Екологія». Про це у своїх соцмережах заявив президент асоціації Дмитро Новицький. За його словами, в той час, коли на численних форумах говориться про стійкість, модернізацію інфраструктури та необхідність інновацій, влада не здатна розв'язувати елементарну проблему водозабезпечення для громади. Додав, що це не просто технічна несправність, це пряме порушення базових прав людей на доступ до життєво необхідних послуг. За словами Новицького, в ситуацію мають втрутитися органи влади, забезпечити прозорість у вирішенні цієї кризи та надати громаді чіткий план дій і строки виконання робіт. Будуть без світла. До дев'ятнадцятого листопада у двох громадах Нікопольщини будуть планові відключення електроенергії через роботу комунальників у мережах. Мова йде про Червоногригорівську та Покровську сільську громади. Адреси, де саме не буде електрики, на ваших екранах. Тим часом нікопольцям нагадали, де можна підзарядити гаджети та погрітися на випадок тривалої відсутності електроенергії. У місті є п'ятнадцять пунктів незламності. Вони забезпечені усім необхідним – генераторами, щоб підзарядити техніку чи павербанки, водою, інтернетом тощо. Всюди є відповідальні особи, які готові приймати мешканців. Локації на ваших екранах. Зібрали зо два мільйона тонн пшениці. Попри постійні обстріли, масштабні ракетні та дронові атаки, Дніпропетровщина залишається серед лідерів за врожайністю по Україні, повідомили в обласній раді. Аграрії своєю наполегливою працею підняли наш регіон у топ три областей України. Саме вони поповнюють бюджет держави і дають надію на світле майбутнє. Дніпропетровщина отримає кошти на житло для трьохсот п'ятнадцяти ветеранів війни, повідомили в обласній військовій адміністрації. З держбюджету виділили понад шістсот шістдесят мільйонів гривень. Це ініціатива президента України Володимира Зеленського. Кошти можуть отримати сім'ї полеглих воїнів та з-поміж переселенців, а ще захисники, які через війну отримали першу або другу групу інвалідності. Наразі в області у співпраці з міністерствами також працюють над розвитком мережі реабілітаційних центрів і «Титани ю ей». Мер Марганця Геннадій Боровик підписав угоду про міжнародну співпрацю з італійським містом Пескічі. Головним напрямком майбутньої роботи стане соціально-економічна підтримка та розвиток прифронтового міста, яке майже щодня страждає від ворожих атак. Крім того, італійські партнери допомагатимуть з оздоровленням дітей полеглих героїв. Тим часом у Червоногригорівській громаді триває видача продуктових наборів. Допомога від продовольчої програми О О Н. Її можуть отримати особи від вісімнадцяти років у пунктах видачі за місцем проживання. Із собою треба мати оригінали документів, що посвідчують особу.
Ще двадцять вісім собак з Нікополя вдалося вивезти до Польщі. Про радісну новину на своїх сторінках у соцмережах повідомили місцеві зооволонтерки Олена Омельченко та Анастасія Князева. Кожен кудлатий із своєю тяжкою історією. Їх жінки рятували з-під обстрілів, у покинутих господарями будинках та лікували від поранень і хвороб. Перевезли хвостатих до волонтерів у Польщі, де їх і прилаштують у нові родини. За допомогу нікопольські волонтерки подякували польським партнерам та усім небайдужим, хто допомагав зібрати гроші на евакуацію тварин. І на цьому у мене поки що вся інформація. Підписуйтесь на YouTube одинадцятого та пишіть в коментарях, про що б ви хотіли побачити в наступних випусках. Бережіть себе та Україну.